Великого Кобзаря, великого генія українського народу, дозвольте насамперед привітати вас з цим святом. Але наші серця ніяк не можуть заспокоїтися, тому що сьогодні від дій, від рук агресора страждають наші люди. Страждає цвіт нації. Сьогодні ця мирна акція зібралася за те, аби знову і знову сказати ні проти України агресії, ні війні, свободу Надії Савченко, тій людині, тій жінці, тому народному депутату, яка дійсно мужньо тримається, але з хвилини на хвилину може і обірватися її життя. Надія і всі ті побратими, пам'ятайте, що ми разом з вами. Наш дух ніхто не зломить. У нас одна спільна мета – наша земля, наша Україна, наша мова, наші духовні цінності, які Україна збагачувала протягом багатьох століть, наша історія, наша культура, яку сьогодні агресор хоче перекреслити, хоче переписати, хоче взагалі розшматувати нашу державу. Я думаю, що кожен із нас буде молитися за ув'язнених. Рішенням святійшого патріарха Філарета дано благословіння по всіх парафіях України, по всіх єпархіях молитися за ув'язнену Надію Савченко, а також багатьох ув'язнених тих, котрі сьогодні страждають у в'язниці.
Дорогі браті і сестри, я би хотів молитвою за кликання Святого Духа, аби Святий Дух підтримав Надію, аби Святий Дух своєю животворчою дією розпорошив ворогів, які неправдиво ставляться до наших полонених. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Господи, спаси цю жінку, Господи, звільни її неправдивих диявольських оков, тому що вона потрібна Україні, вона потрібна нашій нації, вона є стимулом заради того, аби процвітала наша земля. Надія, ми з тобою, ми знаємо, що тобі важко. Нам також важко без тебе.